Твоїх славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти, пресвята, все життя моє!
Бо ти, пресвята, все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвени мені брязкотом кайданів!
Задзвени мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць в похмурі ранки!
Скрипом шибениць в похмурі ранки!
Принеси мені зойки закатованих у льохах!
Принеси мені зойки закатованих у льохах!
У тюрмах і на засланнях!
У тюрмах і на засланнях!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб росла завзяттям міць!
Щоб росла завзяттям міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так, як ішли герої за тебе, свята!
Так, як ішли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!